Що не день, то скандал. У Міноборони відкопали, як в одній з військових частин на Чернігівщині командири закупали генератори на мільйони гривень. В кінці кінців більшість військових залишилась взагалі без надважливого обладнання. Детальніше про скандальні закупівлі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. тридцять вісім мільйонів збитків державі через космічні ціни на генератори. Комісія з аудиту при Міністерстві оборони України викрила командування однієї з чернігівських військових частин на колосальних витратах з бюджету. У двадцять другому році там закупили генератори для військових по безпідставно завищених цінах. Через це військові недоотримали сотні одиниць необхідного обладнання. Служба внутрішнього аудиту Міноборони у співпраці з правоохоронними органами провела перевірку однієї з військових частин у Чернігівській області. Аудитори встановили порушення, що призвели до збитків державі на суму тридцять вісім і вісім мільйонів гривень. Зокрема, наймасштабніший з чотирьох порушень – безпідставне завищення вартості придбаних у двадцять другому році генераторів, що спричинило тридцять сім і один мільйона гривень збитків. Підозрілим є й те, що посадові особи військової частини укладали додаткові угоди з постачальниками, чим змінювали умови договору, а це суттєво завищувало кінцеву суму видатків. Причому в період з жовтня двадцять другого по квітень двадцять третього року, коли генератори були критично потрібні військовим, більшість з них до військових частин не постачалися, а накопичувалися на складах. Частка виданих генераторів для користування не перевищила п'ятнадцять відсотків від закуплених. До кінця не зрозуміло, чи робили командири закупівлі свідомо, утім вони точно знали, що перевірку аудиторів вони не пройдуть. Як зазначають у Міністерстві оборони, у військовій частині перешкоджали перевірці, але, як бачите, до істини комісія таки докопалась. Висновки аудиту уже на руках у правоохоронців. Про черговий скандал висловився заступник міністра оборони Юрій Джигир. За його словами, перевіряти у відомстві планують всіх і систематично. Ми продовжимо систематично виявляти помилки і порушення. Це системна і безкомпромісна робота. До перешкоджань діям внутрішнього аудиту ставимось згідно з законом, як до правопорушення. Нам потрібен сильний організаційний імунітет від фінансових зловживань. Не так давно міністр оборони Рустем Умєров зробив гучну заяву та прирівняв корупцію до тероризму. Зокрема, там будуть боротися з нелегальним перепродажем палива для зе ес у. У міністерстві навіть вигадали, як викрити шахраїв у майбутньому. Міноборони зобов'яже постачальників маркувати пальне для зе ес у червоним кольором. В дизельне пальне буде додано фарбник яскраво-червоного кольору. Постачання такого маркованого пального Міноборони планує налагодити вже наступного тижня. У Збройні сили України марковане дизпаливо потрапить наприкінці листопада. Маркування дає можливість ідентифікувати та відслідковувати пальне, яке було закуплене винятково для потреб зе ес у, та зменшує можливість його незаконного продажу. Тож, якщо ви побачили, що вам у бак заливають незвично яскраве паливо, одразу звертайтеся у поліцію. Не можна давати шахраям наживатися на зе ес у.
Як сказав на самому початку війни президент Володимир Зеленський, вони все, що у нас є. А як думаєте ви, що треба робити з хабарниками та схемщиками у секторі безпеки та оборони? Пишіть свої думки у коментарях, а також обов'язково тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!